Вікторія Бура. Читає Етцетера. Цієї зими вони зустрічатимуть Різдво далеко один від одного, як і минулого року. В окопі було зимно, а холодний вітрюган мов навмисне скеровував сніг донизу, де молився, заледве перебираючи розарій, військовий. Несподівано чоловік помітив, що грудка снігу біля нього дрижить. Він, забравши сніг долонею, на мить розгубився. Серед снігу тулилися один до одного двоє напівживих снігурів. Чоловік прихистив їх у себе під курткою і продовжив молитву. А опісля він поставив уже теплих бідолах на землю, а перед ними поклав шматочок батончика з горіхами та медом, що робила дружина. Ті радо ласували подрібненими горіхами та вівсяними пластівцями, а особливо їм було до вподоби насіння льону і гарбуза. Уже опісля, як знову забрав пташок під куртку, чоловік зрозумів, що насправді їх троє, між дорослими непомітно тулилося пташеня. Військовий ще довго не міг надивуватися цією знахідкою, однак наступного ранку він зрозумів, що це був Божий знак. Тої ночі його дружина народила первістка. У ту мить чоловік пообіцяв собі, що наступної зими він неодмінно буде зустрічати Різдво разом із коханою дружиною та синочком.